Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Audi Q сім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в комплектації Premium Plus. Автомобіль у нас приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. Був пошкоджений задній бампер та ось тут була пошкоджена трохи кришка багажнику. По дефектам на автомобілі в нас треба лише замінити оцей повторювач поворотників і все. Окрім цього, зауважень по кузову по автомобілю немає ніяких. Встановлена зимова гума. Автомобіль дуже красиво виглядає по кузову в білому кольорі. Оптика в нас в дуже гарному стані. Е, світодіодні оці габаритні вогні, вони в нас не вигорівші, так як в багатьох к'ю сім. У нас є камери триста шістдесят, дістроніки. Також у нас безключовий доступ на всі чотири двері, сліпі зони, електро кришка багажнику, парктроніки передні, задні. Також у нас є третій ряд сидінь, який складається і розкладається в нас з цієї кнопочки. Тут у нас все працює. Також камера заднього ходу встановлена. Технічно по автомобілю взагалі немає ніяких зауважень, він у нас повністю обслугований. Далі по салону йдемо. Для задніх пасажирів у нас встановлені шторки від сонця, преміальна акустика Bose, ось такий коричневий красивий шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль для задніх пасажирів з підігрівами. Ось так виглядає третій ряд сидінь, якщо дивитись на нього ззаду. Також на автомобілі в нас чорна стеля, панорамний дах, все працює без зауважень. Передні сидіння в нас всі абсолютно регулюються, так як вам буде зручно. Вперед, назад, спинку відкинути. Спереду в нас пам'ять сидіння водія, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівами та складанням, електрорегулювання передніх сидінь, автосвітло, автодощ. На автомобілі сто двадцять три тисячі кілометрів пробіг. Для передніх водія та пасажира в нас підігріви, вентиляції, також двохзонний клімат-контроль, підігрів керма також стоїть. Ось так у нас виглядає кермо на автомобілі. Також у нас є Apple CarPlay, камери триста шістдесят та багато цікавих інших функцій, які є. Ну, круїз-контроль, звичайно, мультикермо. Ось тут регулювання повітря для пасажира. Салон в дуже збереженому стані, дуже гарний.
Так що, друзі, ще раз повторюся, це в нас Audi Q сім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Америка з мінімальними пошкодженнями в комплектації Premium Plus. Вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А. Тому, кого цікавить цей та багато інших автомобілів, приїжджайте на нас, дивіться, вибирайте.